Окупанти планують підрив ЗАЕС. Яка ситуація на станції? В Апостолове повернули воду. Місто майже тиждень було без питної. На Криворіжжі стартували жнива. Яким буде врожай? В студії Владислав Авдієнко. Вітаю. Про головні події міста та району розкажу далі. Радіаційний фон по всій Україні у межах норми. Запорізька АЕС працює в штатному режимі, зазначають посадовці. Нагадаємо, напередодні наша розвідка повідомила, на даху третього та четвертого енергоблоків ЗАЕС розміщені предмети, схожі на вибухівку. Росія може влаштувати підрив на станції, аби створити картинку обстрілів з боку України, таким чином виправдавши свій теракт.
Росія повинна чітко усвідомлювати: світ бачить, до яких сценаріїв готуються терористи, і світ готовий реагувати. На жаль, не було вчасної і масштабної реакції на теракт проти Каховської гідроелектростанції. Це може надихати Кремль на нове зло.
В Апостолове повернули воду. Днями місто повністю залишилось без централізованого постачання. Рівень у місцевому каналі впав нижче водозабору. Як мешканці пережили брак питної та чи близько глобальне вирішення проблеми, з'ясовували наші кореспонденти. Після підриву Каховської ГЕС Апостолове почало жити за графіком. Воду вмикали на три години зранку і ввечері, а шість днів тому централізоване водопостачання зникло зовсім.
Я можу вам сказати одне, що централізоване водопостачання, ну, ми не цінили цього. Ми просто цього не цінили. Я могла взяти воду, вилити, а тепер ні.
Влада пояснює, рівень у місцевому каналі опустився нижче водозабору. Усе через обміління Каховки. Рятують пункти підвозу. Технічно видають по двадцять літрів на людину.
Я економлю, звісно, тому що це така їда, там, ну, животним налью. Я поки не стирала, були другі, е, значить, і підвози. Ну, там пишуть, що технічна вода. От тоді я могла там чуть-чуть підстірнути, оце отак.
А ось до пунктів видачі питної влітку дістатись тяжко, особливо людям літнього віку. Та й води замало, скаржаться пенсіонери.
Видають шістдесят плюс, одну баклажку на місяць. Це виходить один говточок у день. А куплять по дві гривні літру. Не кожен накупляється.
У магазинах же питної вдосталь, ціни не піднімали.
В нашому магазині нічого не подорожчало. Все на місці, ціни, які були, такі і залишилися.
Сьогодні, п'ятого липня, в Апостоловому відновили водопостачання, але поки що у тестовому режимі.
Частково винайшли можливість подати зараз воду, але до графіка, щоб повернутися, потрібно, щоб в тому каналі, де йде забор, був потрібен рівень води, але його наразі зараз немає.
Попри тяжку ситуацію, люди виїжджати з міста не планують. Вірять, скоро водопостачання відновлять повноцінно.
Будується Певні такі водогіни, які подовжувачі задля вирішення питання поновлення водопостачання на цих територіях.
Посадовці додають, усі матеріали та гроші на будівництво є. Єлизавета Мельниченко, Марко Ручка та Нікіта Бондаренко. Про Кривий Ріг. У мережі з'явились перші кадри будівництва водогону, який рятуватиме жителів району від зневоднення. Днями роботи перевірив віце-прем'єр Олександр Кубраков. Нагадаємо, Кривий Ріг вже двадцять шість днів живиться тільки з резервів. Для відновлення постачання будують канал Карачунівське водосховище Кривий Ріг Південне. Завершити роботи планують за два місяці.
Одразу після того, як сталася катастрофа, як Російська Федерація зруйнувала дамбу Каховського водосховища, в той же день були виділені всі необхідні кошти. На третій день почалось будівництво відповідних ділянок. Тобто, за нашими очікуваннями, протягом двох місяців ми будемо намагатись завершити всі ці роботи.
І до інших новин. Поранення на фронті отримав відомий криворізький спортсмен-скелелаз Олег Гринченко. Він боронив Бахмутський напрямок. В авто, в якому він їхав на позиції, влучила ворожа протитанкова керована ракета. Боєць дивом вижив, але втратив око. Також у пораненого опіки та черепно-мозкова травма. Зичимо воїнові скорішого одужання, перемог та підкорення нових вершин. Міні-гради для наших захисників. Кривий Ріг передав бійцям сорок третьої окремої механізованої бригади три мобільні реактивні системи залпового вогню із народною назвою «Партизан». Це американські пікапи, на яких ракетні установки. Воїни ще називають їх пекельними машинами. Швидкість, тихий хід і дальність стрільби до двадцяти кілометрів не залишать шансів окупантам. Збирають пшеницю, соняшник та кукурудзу. На Криворіжжі стартували жнива озимих та ярих зернових. Вже оброблені понад шість тисяч гектарів. Також усі поля нарешті безпечні. Від російських мін очистили майже двадцять дві тисячі гектарів територій. Замінованими лишаються ще деякі лісосмуги. Зеленодольськ оживає після дев'яти місяців обстрілів. Минулоріч ворог нещадно гатив по житлових будинках, закладах освіти, парковій зоні. В місті знешкодили більше двох з половиною тисяч боєприпасів. Втім, мешканці не зневірилися. Волонтери працюють пліч-опліч із комунальниками. Завдяки підтримці міжнародних фондів вже відремонтовані майже дев'яносто відсотків пошкоджених будівель. Відновили й зелену зону, висадили квіти та спеціальний різновид дерев, що дуже швидко ростуть. Це все, про що ми хотіли вам розповісти сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь, аби нічого не пропустити. Побачимось за тиждень.